Всім привіт! Дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будуть ліхтарі, ось такі оригінальні від фірми DeWalt, а також ось такі, е, так би мовити, китайські, які, ну, просто підходять під акумулятори від DeWalt. І маємо два адаптера. Що ж, давайте розглянемо ближче. Дана модель йде D C L нуль сорок на одну лампу із потужністю сто шістдесят п'ять люмен. Даний ліхтар D C L нуль сорок, але він вже має в нас тисячу п'ятсот люмен, також у нього вже йдуть чотири лампи. Такий потужний, в принципі, саме потужний з цих всіх ліхтарів. Ось ближче покажу, що у нас тут і як. Так, ось такий ліхтар. Ось такий. Так. Дані ліхтарі, в принципі, замовлені з Китаю, працюють сумісні з даними акумуляторами. Так, і ось тут у нас є ще два адаптери. Також вони йдуть з Китаю, але вони сумісні, все працює, в принципі, перевірено. Так, зараз поближче розглянемо. Так. Ну що ж, почнемо. Давайте почнемо із оригінальних. Ось нуль сорок. В принципі, для таких потреб, якихось, скажімо, де не потрібно реально дуже сильного світла і на дальність, то можна користуватись. Він, в принципі, йде більш бюджетний. Ось має крючок, його можна, в принципі, завішати. Ну, щось тут у нього голова регулюється. Також можна поставити кліпсу на нього. Ну і, в принципі, ось таку мотузку, але чомусь DeWalt їх не ставить. Так, тут один режим. Так. Наступний у нас вже йде, в принципі, саме потужний ліхтар, і, якби, який на дальність, тому що якби у DeWalt є ліхтарі, але які розсіювальні. Так, тут також є у нас крючок ось такий, голова регулюється, тобто можна ось в такому положенні собі його ним користуватись і куди вже потрібно направляти. Так, тут у нас вже йдуть два режими. Ось. Один режим, він дає повну потужність тисячу п'ятсот люмен.
І ось другий режим. Також е, варто зауважити, дивіться, працюють всі чотири діода. Але вони вже видають п'ятсот люмен. Це є саме нова версія даного ліхтаря, тому що попередні були такі, що там було е, тисячу люмен, там працювали три одночасно, а на другому режимі, режимі один тільки діод. Зараз це, в принципі, я думаю, краще. Якщо брати по потужності, він саме сильний. Так, наступні у нас ідуть китайські ліхтарі. Ось так. Дивіться, зауважу, в принципі, в кожному із цих ліхтарів є U S B вихід. Ви можете зразу вже, в принципі, користуватися, ну, якби павербанком від цього акумулятора. Не потрібно вам вже, в принципі, докупляти ось такі адаптери з е, виходами. Ну, хоча кому потрібен ось такий дванадцять, то як тут також регулюється голова. І ось тут подивимося, що по режимах. Один, перший режим середня лампа, вона на дальність світить. Другий режим це такі більш розсіювальні, чотири по бокам лампи. І третій режим це все підряд. Щоб вимкнути, потрібно утримати. Ну, ось погляньте, в принципі, ближче, як там. Теж непоганий варіант за реально такий бюджетний. Його вартість даного ліхтаря е, менше, мені здається, якщо брати в офіціалів, чим ось такого ліхтаря, ну, але він набагато потужніший. Що ж, по цьому це, в принципі, той самий ліхтар, тільки ось тут, в принципі, форм-фактор у нього інший. Ось. Тут у нього йде ручка ось так, а там, ну, ось так, по-іншому. Функції, ну, ті ж самі, дивіться. Режими, потужність ідентичні. Що взяти ось цей, то це вже трішечки інший варіант. Ось тут, як ми бачимо, йдуть чотири, чотири діода, але в них є інше. Дивіться, ось три. Я, видно, ось ці три. Це, в принципі, звичайне світло. Е, потужніше і е, сос. І ось такий четвертий режим, це йде червоне таке світло, нічне бачення нібито. Ну, ось така функція є в такому ліхтарі, американська версія на двадцять вольт. Ось там іде, в принципі, такий червоний діод. Не знаю, як він на практиці, але ось так. Ну і покажу вам, в принципі, ці адаптери.
Що у них тут? Один режим, другий режим, третій режим. Ну і все, вимкнули. Тобто три режими. В деяких є ще два режими і режим ес о ес, як яких. І що тут покажу вам тут. Тут іде вихід дванадцять вольт, щось, в принципі, не потужне. Я думаю, роутер вимкнути там, ну, на такі потреби. І різниця між ними, дивіться, що тут два U S B виходи, а тут U S B вихід і е, Type-C вихід. Тобто ви можете вже відразу, якщо маєте кабель, на двох кінцях Type-C ним користуватися. По силі світла вони, в принципі, однакові йдуть. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. І кому цікаво дані ліхтарі, ви можете придбати на китайському сайті Аліекспрес. Тобто ввести в пошуку ліхтар DeWalt, і вам вже там різні варіанти, там є дуже безліч різних моделей, ви там можете собі підібрати вже і замовити безпосередньо. Всім пока, до зустрічі в наступних відео.